Вова, якщо не робив, то не пхай носа туди, куди не треба. Так що це виходить, що можна сміло робити херню, і за це вам нічого не буде, і ви собі далі працюєте і ніяк не виправляєтесь, ніяк не вчитеся, не вдосконалюєтесь. Просто робите херню, тому що ніхто не має права показати, як ви зробили. Так ви говорите? Ну, по-вашому, воно так має бути. Я скажу вам отак, майстри, будівельники, що знімав і буду знімати ту роботу. І буду знімати. Якщо буде якась фігня, буду викидати в соцмережі, щоб ви робили нормально. Хтось хоче прийти до мене в гості? Приходь. Ну приходь, ну чо ти? Ну, бери телефон, знімай, дивись, як роблю. Бо ціни навчились всі крепко ставити. А за рахунок того, що зараз катастрофічно не вистачає майстрів, ліплять партаки і ще пишуть, що не лізь, куди тобі не треба. Та треба мені, тому що це звичайна людина, проста українка, яка заплатила за якісну роботу гроші, а отримала неякісну.